Так, розпаковка. <laughs> Вирішила ще зняти таке відео. Отримала свій довгоочіканий такий саджанець. Це хурма Дар Софіївки від Степана Михайловича. Такий ось такого розміру саджанець, гарний саджанець, ось щеплений він тут. Ага, все вказано на саджанці. Ось дивіться, написано заглибити до якого рівня, це тобто в ґрунт посадити. Тут Дар Софіївки підписано. І ще й вказано, що, дивіться, як турбується, посадити сьогодні. Ну, оце одне не виконаю, Степан Михайлович, ваше. На дворі <laughs> темно, я поки з'їздила в сусіднє село, у нас там це пункт видачі, даже навіть була раніше Нова почта, а потім, ну, після того, як оце ж орки наступали, її закрили. І зараз пункт видачі тільки там. Це, ну, забрала, поки це довезла, доїхала. Дуже гарний, дуже задоволена. Кажу, хоч і довго ждала, ну отримала якісний такий саджанець. Надіюся, все буде добре. А запакований, упаковка гарна, друзі, ось дивіться. Дивіться, було декілька разів, оце вона так тут була. Ну, мені незручно самій то, його, щоб там розпаковувати, показати вам. Ну, замотана декілька разів, ніде нічого ні зігнулося, ні. І верх, от верх був закритий, верх і низ, так що все добре. Такий, дивлюся, вологий корінець, там все, ну, не буду відкривати, бо хай до утра вона так ось тут у мене на веранді буде стояти. І завтра зразу посажу. Оце вже. Дякую, щиро дякую, Степан Михайлович, дай Бог здоров'ячка. Дякую. Заглиблю, обкладу пристовбуровий цей навкруги кореня там пообкладаю, можливо, ще щось, не знаю, прийдеться укривати чимось обставити, бо все-таки Сумщина. А ще скажу, я не знаю, для всіх кажу, що в мене вже маракую вже пробую Степана Михайловича, вже й відео знімала. Я тепер такий, <laughs> типу, я не знаю, блогер чи хто я, <laughs> в Ютубі відео викладаю. Вже спробувала, вже там маракуйку вже їм. І ще посадила з насіннячка росте, брала два сіянці у нього, а потім ще насіннячко брала, то, ну, там посходили, ну, трішечки, не, мабуть, не знаю, там один чи два не зійшло, а так ростуть азімини ще. Так що спасибі, велике спасибі. Дуже задоволена і дуже дякую. Совісна людина, рекомендую брати в нього саджанці.
Виписувати, купляйте. На совість. Я думаю, на совість. Я думаю, все прийметься і буде на совість. Дивіться, яка гарна така деревина. Видно, вона все в неї життям так <laughs> пашить. Так що дякую, дякую. Щиро дякую. І буду дякувати <laughs> далі.